Оце так святий Миколай постарався, аби порадувати і ЗСУ, та й взагалі усіх українців. Російські ЗМІ надвечір 6 грудня заговорили про вбивство екс-нардепа Іллі Киви. Чи дійсно зрадник відправився до Кобзона, зараз будемо розбиратися. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Тіло екс-нардепа Верховної Ради України Іллі Киви знайшли в Підмосков'ї. Про це масово надвечір 6 грудня почали спамити російські ЗМІ.
В подмосковном коттеджном поселке Одинцово найдено тело экс-политика Украины Ильи Кивы. Обстоятельства смерти уточняются. Сейчас на месте работают следователи.
За даними низки українських ЗМІ, ліквідація зрадника – спецоперація СБУ. Тихо, але як приємно. Водночас про смерть Киви заявив навіть пропагандист Володимир Соловйов, плаче і Симоньян. Але не плачте, не плачте, скоро зустрінетесь. У своєму телеграм-каналі не менш приємні слова написав і відомий український блогер Сергій Стерненко.
Мої джерела підтверджують ліквідацію Киви.
А згодом натякає, що так сталося, бо Ківа хто? Правильно, Ківа зрадник.
Служба безпеки України попереджає: бути зрадником України смертельно небезпечно. Пристрелити паскуду. І так має бути з кожним, хто працює на ворога.
До речі, Кива з цим погоджується посмертно.
Хочу сказать одно, что если кто-то думает, что ему сойдет с рук его гадость, его подлость, его предательство, нет, всему просто свое время. У Бога свои планы, и если не вас, то, к сожалению, ваших детей. Но всегда это догонит. Знаю на 100%. Поэтому не надейтесь, что пронесет. Жизнь устроена таким образом, что каждый рано или поздно отвечает за свои поступки.
Ну, тут з Кивою не посперечаєшся. А поки ж розкажемо вам подробиці цієї нетрагічної смерті. Закривавлене тіло Киви виявили на снігу на території паркової зони готелю Велич Кантрі Клаб у селі Супонєве. Кажуть, це приємне зрелище першою побачила співробітниця готелю 6 грудня близько 15:00. Кива лежав на животі обличчям у сніг і навколо нього була велика калюжа крові. На правій скроні була різана рана, на лівій частині обличчя гематома, а за іншими свідченнями Кива був застрелений зі стрілецької зброї. Нагадаємо, що Кива втік із України ще в січні 2022 року. Після початку так званої СВО він перебрався до ніг Путіна, а вже у квітні повідомив, що готується просити політичного притулку у рашистів. У листопаді цього року український суд заочно засудив уродженця Полтави до 14 років у справі про державну зраду. До речі, а ви помітили, що головний розвідник країни цілий день мовчить? Так от, Буданов надвечір теж привітав українських захисників із Днем Збройних сил.
Захисники та захисниці, героїчні українські воїни, Ми живемо в епоху вирішальної битви в історії нашої країни та народу. Ця битва виснажлива та кровопролитна. Ми вистоїмо, попри всі наші випробування та втрати. Ми виборемо своє майбутнє, адже на нашому боці справедливість та віра. Ми переможемо, адже з нами наші героїчні воїни та правда. Окупанти будуть знищені, вбивці, крадії, гвалтівники будуть покарані силою української зброї, силою героїчних воїнів України, нашим потом та кров'ю. Щиро вітаю всіх побратимів. До перемоги! З Днем Збройних сил України!
Але от цікаво інше. Привітання від головного розвідника України з'явилося одразу після таких приємних новин про Киву. Совпадіння? Не думаю. До слова, ліквідацію Киви в ефірі телемарафону «Єдині новини» підтвердив представник ГУР Андрій Юсов.
Така доля спіткатиме інших зрадників України, а також посіпак путінського режиму. Це був один з найбільш огидних покидьків зрадників і колаборантів, тому тут можна лише констатувати, що справедливість, вона має різні форми.
Дякуємо усім причетним.
Сегодня действительно великий праздник для киевлян, да что там говорить, для каждого украинца.
Ну, а за старання Святого Миколая пропоную поставити багато вподобайок і подякувати йому за такий сюрприз на День ЗСУ. А поки пишіть, яких ще подаруночків ви очікуєте від Святого Миколая, адже ще час є.